Сьогодні у сільраді. Овощі на звалище. Україна не впоралась із перевиробництвом городини. Африканська чума на горизонті. Застережні засоби в Україні поки що спрацьовують. Агроновини сьогодні у сільраді. Доїльні апарати за державний кошт. Про те, що важливо сьогодні для всіх тваринників, в інтерв'ю Тамари Митарчук із директором департаменту тваринництва Мінагрополітики та продовольства України Андрієм Геттьою. Лісові гринівці. Про те, куди поділися землі селян і як їх повернути, у сюжеті Костянтина Іванченка з Хмельниччини. Перевиробництво. Цьогорічний хороший овочевий врожай спровокував надлишок продукції і у підсумку привів до збитків. Більше двох мільйонів тонн картоплі та інших овочів виробники змушені будуть відправити на звалище, адже внутрішній ринок країни не в стані їх переробити. Цукрові теж вродили. Знову ж таки, йдеться про перевиробництво та слабку реалізацію і, як підсумок, зниження ціни на солодкий продукт всередині країни, оскільки буряків вироблено на шістсот шістдесят сім тисяч тонн більше, ніж минулого року. Африканська чума косить свиней наразі на російській території, а отже, Україні потрібно подбати про створення буферної зони, щоб зупинити таким чином розповсюдження епідемії. І наостанок про ціни. Цього тижня подорожчали сир, масло, кефір та яйця. Молочка лише на кілька відсотків. Решта цін на вітчизняні продукти харчування не змінилися. Дивіться далі у сільраді. Доїльні апарати за державний кошт. Про те, що важливо сьогодні для всіх тваринників, в інтерв'ю Тамари Митарчук із директором департаменту тваринництва Мінагрополітики та продовольства України Андрієм Геттьою.
Як Україна утримала цю ситуацію, коли ми не пропускаємо вірус свинячих недугів, які, які гуляє Росією, не пропускаємо через кордон? Це можливо, неможливо, торкнулось нас, не торкнулось.
Поки що, слава Богу, це нас не торкнулося, завдячуючи нашій ветеринарно-фітосанітарній службі, завдячуючи тим заходам, які були здійснені в регіонах безпосередньо керівництвом, ну і завдячуючи не в останню чергу розумінню керівників господарства, що це проблема важлива. Тобто, ви розумієте, отак всі ті господарства, які знаходяться, і всі ті області навіть, які знаходяться нам на кордоні з Росією, вони під особливою загрозою, тому що якщо африканська хвороба, африканська чума свиней, вона попадає в якесь господарство, там тільки одне, його потрібно вирізати, і ви розумієте, що це для України, коли у нас поголів'я по свинарству, воно десь так приблизно на грані, ну, на, як на рівні минулого року. Якщо це потрібно все буде вирізати, то це абсолютно вдарить як по м'ясному балансу, так по економіці цих господарств, ну і взагалі по свинарству в цілому.
Зовнішні загрози, ну так склалося, ми про це говоримо. Наші внутрішні проблеми для тваринників України питання номер один сьогодні.
Взагалі, для любих, мабуть, питань в Україні зараз це фінансування проблеми. Але фінансування – це частина проблеми дійсно, тому що є, як би там хто не говорив, але все-таки ми живемо в, в ринковій економіці, і нам необхідно враховувати і внутрішнє споживання, хто його буде споживати, а також і куди його можна експортувати. Якщо брати тваринництво в цілому, то ми більше імпортуємо, ніж експортуємо м'ясних продуктів. Якщо брати молочний сектор, як це не дивно звучить, то ми більше експортуємо, ніж імпортуємо. Ми взагалі входимо в десятку країн-експортерів.
Дотації на корову я хочу обов'язково спитати, я думаю, селяни зараз нас слухають, бо була інформація, що будуть дотації, будуть дотації там на доїльний апарат, от як е, має е, селянин одну-дві коровки, йому е, той апарат полагається чи ні?
Три. Як має три коровки, то полагається.
Апарат.
Да, якщо має три і більше, не сто відсотків, до п'яти тисяч.
І компенсація стовідсоткова того апарату, якщо він відповідає.
Вони в середньому десь, бува п'ять двісті, п'ять триста, але ж,
Ну, вони ж дорожчі не бувають, чи бувають? Ну, вже се- се- селяни мудрі куплять так, щоб компенсували все.
да, та є ще чотири вісімсот.
Давайте е, розкажемо е, селянам механізм. Селянин має мати три е, дійні корови.
Три корови, придбати апарат, взяти цю документ і звернутися в районне управління сільського господарства.
Далі.
Там у них є формальні комісії, які вони там, там нічого не рішають, але вони повинні бути згідно законодавства. Вони приймають, дивляться, чи дійсно той апарат куплений, ну, який же контроль повинен бути.
А перевіряють кількість, кількість корів. Хто це має в сільраді перевірити?
А вони ж повинні не бути, вони ж зареєстровані, і там, в принципі, номера корів у нього є згідно з цим реєстром, тобто це не є секрет.
Зареєстровані, думаєте?
Ну, ідентифіковано, а як? Вони вже повинні бути по закону ідентифіковані, я навіть про це не говорю. То, що вони не ідентифіковані, але це ж не так повинно бути. Вони повинні бути ідентифіковані.
А як тоді ця система працює? Чи ви в ній впевнені, що селами ця система ідентифікаційних номерів для корів працює? Для мене, чесно кажучи, це новина.
Ні, ну дивіться, ну бірки на вухо.
В приватному секторі я маю на увазі.
Ну і що? А нема тут большої проблеми. Проблема знову в коштах, тому що для людей це коштувало до останнього часу, зараз ще, хоча ми намагаємось спростити цю процедуру, коштує шістдесят гривень, щоб бірку приліпити і паспорт на неї отримати.
Ну, за три корови вже треба такі понад двісті, так?
Ну, правильно. Тому ми хочемо, щоб це було дешевше. І зараз міністерство передало цю взагалі службу в відання до ветеринарно-фітосанітарної служби. І є таке бажання, і це робиться зараз в функції ветеринарного лікаря, щоб не за гроші він це робив, а просто функціональні обов'язки вписати йому ідентифікацію тварин.
Обійти село, записати формуляр на кожну корову.
Він і так обходить. Вони ж обходять і так, вони цю роботу роблять, вони знають краще, ніж хто інші ветеринари, де скільки цих тварин. І, і завдання просто раніше було як? Він не мог і бірку самовольно приліпити, бо це повинно було звернення власника тварини до агенції з ідентифікації. Поки нема звернення, ветеринар нічого робити не буде.
Так.
Ну, як це ж по закону так було. Воно і так і тепер є, але так як ми намагаємося оці всі державні програми прив'язати до ідентифікації, то хоча б таким чином спонукати і зацікавити людей цю ідентифікацію робити. З іншого боку, якщо це буде шістдесят гривень, то, звичайно, ніякими програмами ми їх туди не затягнемо. Тому, з іншого боку, зараз ця робота робиться, щоб хоча б,
Відмінити шістдесят гривень.
Відмінити не вийде, ну хоча б його робити тридцять, наприклад.
З якого числа це вже починає працювати?
Та воно вже працює, хай дають заявки
Уже. Бірку причепили, апарат купили, можуть йти в, у район.
і несуть в районне управління. Да, а до кінця року ми повинні це заплатити.
Я дякую за нашу розмову. Я думаю, що неодмінно все має спрацювати, але не забувайте, що коли руки не болять, то гарантія того, що вони тих коров триматимуть.
Дивіться далі у сільраді. Лісові Гринівці про те, куди поділися землі селян і як їх повернути, у сюжеті Костянтина Іванченка з Хмельниччини.
Ці забур'янені поля – лише частина земель колишнього радгоспу у селі Лісові Гринівці Хмельницького району. Господарство спеціалізувалося на вирощенні лікарських трав, але тут давно вже не пахне м'ятою. Селянам не допомогли ані тонізуючі трав'яні чаї, ані звернення до різних інстанцій, щоб навести порядок у розподілі земель реформованого господарства. Тож сільська громада запросила очільників районних, обласних і урядових структур і сільраду на громадські слухання.
Було тисяча шістсот чи тисяча п'ятсот гектарів. Ви тепер розказуєте за шістсот гектарів, а де ще тисячу ділося?
Я в цьому році взяв корову, думаю, вижену попасу. Пішов пасти гурток, як я гляну, там одні кілки такі стоять до самої річки. Люди добрі, то де та земля?
Розподіл земель і майна радгоспу у Лісових Гринівцях та Скаржинцях практично був фінішем у процесі розпаювання приміських земель. Цей останній ласий шматок попередня влада намагалася проковтнути одна за мінімальної участі сільської громади. Тож директору радгоспу Миколі Бородатому довелося відповідати на непрості запитання селян.
Крали звідси, крали звідти, а осталось шістсот гектарів, рішили зібрати людей, щоб хоча б щось взяти. Хай я не заслужив, хай друге, хай оця баба не заслужила, дід не заслужив. Ну хтось же заслужив.
Ви помните, ну ви не помните, п'ятсот тридцять гектар десь дівається моментом. Нахожу я через два роки, де вони. Подав на суд. Ну, по судах я програв, тому що адміністрація на сорок дев'ять років віддала. Е, зараз, зараз. Проходить скільки там, рік чи більше, шістдесят п'ять гектарів десь улітучується. От, то є віддали, ну то що ви претензії до мене? Я сужуся, але я нічого не можу зробити.
Цільове призначення землі змінять цих п'ятсот гектарів. І от вони вже будуть продавати, частно де його її собственність. А людина хоче десять сотих, немає її.
Ініціативній групі сільради довелося по крупинці збирати розпорядження про незаконну роздачу земель, адже у тих списках місцевих селян майже не було.
Попередня влада роздала. Ну так давайте. Сьогодні президент Віктор Федорович що нам сьогодні говорить? На місцях рішайте всі питання. Так давайте рішати. Так давайте разом.
Хто вам відказував, що рішати?
Ну як ж рішати? Ну як рішати, як ви взяли, роздали, підписались?
Ініціативна група забила на сполох і щодо майнових паїв, бо у селі зникала навіть нерухомість, зокрема цокольний поверх нової школи. Від будівлі залишилися одні руїни.
Сьогодні закінчилась ревізія, контрольно-ревізійне управління закінчило ревізію, і в результаті таких дій директора підприємства завдано збитки підприємству на чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Все, що стосувалося вашого підприємства і всіх тих афер із радгоспами, воно зв'язано лише з одним – з тим, щоб запутати людей. Повинно бути рішення сесії сільської ради, яке повинно затвердити перелік громадян, які працюють у радгоспі, які мають відповідно право на отримання долі своєї землі. Відповідно затверджується право на майновий пай, відповідно до закону про особливості приватизації в А П К, а саме під цей закон попадав ваш радгосп, повинно бути рішення зборів трудового колективу, затвердження списку всіх працюючих і тих, хто працював і пішов на пенсію, і рішення сесії сільської ради. І тому, коли сьогодні ми розказуємо, що К С П вже не є, а Д С П вже в нас немає, це лише шулерство для того, щоб потім ніхто не міг розібратись, де ділись землі запасу, де ділись землі резерву. Але саме головне, принцип розділяй і властвуй, щоб був. Зверніть увагу, чому так іде велика боротьба за ваші землі? Та місто тут рядишком.
Щоб селяни таки отримали свої земельні паї, учасники слухань вирішили звернутися до президента України, голови Хмельницької облдержадміністрації та органів прокуратури з клопотанням про скасування незаконних рішень попередньої влади та керівництва радгоспу. Громада почує відповіді вже на сході села і не у тісному класі, а у капітально відремонтованому клубі. Можливо, тоді селянам вручать і державні акти на землю.
Дивіться далі у сільраді. Є такий звір норка. До краси, тепла і екзотики доторкнулася Олена Стальчук.
Норок люди почали розводити майже сто років тому. З неволею звиклася лише норка американська, вона крупніша за європейську, хутро в неї кращої якості. Селекціонери вивели з неї більше ста двадцяти різнокольорових форм. В Україну норки потрапили шістдесят років тому, і одним з перших місць їхньої прописки став Переяслав-Хмельницький. Ці величезні ангари, де живуть норки, називаються шеди. Довжиною вони сто п'ятдесят метрів, і в одному такому шеді може бути до двох тисяч екземплярів.
На відміну від західних господарств, де селекцією займаються потужні генетичні лабораторії, тут працюють на ентузіазмі, за технологією, перевіреною часом. І, що цікаво, отримують той самий результат, тільки повільніше. Предмет гордості звіроплемгоспу – переяславський стандарт, власноруч виведений вид. Виробництво має певну циклічність. У березні гон, тобто спарювання, у квітні вже з'являються цуцики.
Щеночки появляються, ну, якщо по вазі, так дев'ять-одинадцять грам. А потім вони швидко-швидко ростуть. Всього-навсього за п'ять-шість місяців от такі красавці.
Самка народжує в середньому п'ятеро цуценят. Годують звірів виключно натуральними кормами, відходами птиці, риби і субпродуктами. Багато залежить від досвіду звіроводів, що проводять племенну роботу та мають добре знатися на повадках норок. Кожен звір, а їх тут понад сто тисяч, під пильним наглядом спеціаліста. Їм не страшні люті морози, найзапекліший ворог – спека.
Зараз ми починаємо завозити солому. Вона е, набивається, практично дві третини набивається соломи в домік. Вона е, взимку робить собі туди просто е, таке кубло і там зимує. Вона себе обігріває і їй не страшний ніякий мороз.
Інколи утриманці згадують, що в природі вони спритні та агресивні хижаки з кликами по п'ять-сім сантиметрів, і з'являються втікачі. Трошки замурзався. Проте вдалеко втекти їм не вдається, скрізь є спеціальні пастки та й працівники на поготові. Наразі господарство має найвищі показники з народжуваності, збереження та якості хутра. Секрет у стабільності кадрів, деякі фахівці працюють тут по тридцять-сорок років. Після того, як норкам виповнилося шість місяців, частина з них йде на плем'я, а друга частина, вибачте, здійснювати мрію багатьох жінок. Одна така шкурка на датському аукціоні коштує сто доларів. Звіроплемгоспу, що відзначив своє шістдесятиріччя, вдалося вижити лише за рахунок низької собівартості. Свою продукцію вони розповсюджують в Україні, Росії та Білорусі, а готові хутряні вироби з переяславської норки продають вже у Європі.